Один другого шукаємо корінь зла. Ми українці. Я надіюся, що так. Якщо ми хочемо банду відправити геть, має бути єднання. Єднання на вищому європейському рівні. Не шукаємо корінь зла в собі. Не шукаємо у своїх сусідах. Ми маємо право жити на вільній європейській державі. І хай Бог помагає нам кожному від малого до далекого сивої людини. Я прошу вас не зневажати людей, які помиляються або ще не зрозуміли, хто вони є і на чиєму вони місці. Я вчора був на цьому вічі. Мені було стидно, коли один другому показують і кажуть, що ти щось не зробив за ті останні 23 роки. Нині не та обстановка. Нині ми всі, як ніколи, маємо бути разом і тільки разом. Коли я кажу, зніміть свої маски, щоб на вас не казали, що ви провокатори. На мене дивляться, як на щось незрозуміле і дивне. Я вас прошу, ми з відкритим обличчям, якщо треба, підемо під кулі. Але я не хочу, щоб такі люди, діти, страждали в першу чергу. Ми підемо, дорослі, люди, яким 18 і далі. Шановні діти, Європа не хоче дурних людей. Європа хоче мати мудрих, освічених. І ви наше майбутнє. Тому сьогодні тут зібралося небагато людей. А ті, що були, наші люди, які керують ними, вони не вміють ними керувати. Вони нехтують нашою вже можливістю закерувати. Вони повели дітей по Дрогобичу. З якою метою? Щоби відвернути увагу від ратуші, щоб відвернути увагу від нашої місцевої влади. Та тут мікрофона навіть нормального нема. Це ганьба їм! Разом ганьба!
Людей передавило в Києві.
Дякую. А наступне. Оце, що робиться, це провокація. Це для того, щоб нас у Дрогобичі кийками били. Це для того, щоб ми в Україні і за кордоном, у цивілізованих державах могли сказати, та то бидло. Ми не бидло, ми не раби, ми люди, ми українці.
На москалів! На москалів вперед!
І тому я вас прошу, шановні українці, діти українців, онуки українців, будьмо разом, будьмо єдині, не дивлячись на то, хто поділився на які партії. Я син Бандери, я син Петлюри і онук. Тому я до вас звертаюся з тих міркувань, як ми не будемо разом, нас виб'ють як останніх хлопів.
Бандера мій брат! Бандера мій брат!
Якщо ми будемо разом, нам сила. А українці, коли єдині, це сила.
Бандера мій брат!
Українці – це сила. Українці – це сила! Українці – це сила! Українці – це сила!
Українці – це сила!
Шановні друзі, я вас закликаю бути нацією, європейською нацією ви є. Я вас закликаю бути нацією. Слава нації! Слава нації!
Слава Україні!
Слава нації! Слава нації!